Це місце священне, оскільки за часів війни тут було закатовано багато наших земляків, говорить директор дитячого будинку Світлана Урсуленко.
Першій церкві святителя Миколая Чудотворця.
І додає, ідея побудувати на цій землі храм виношувала ще відтоді, як переступила поріг цього закладу. Втім, зводити капличку розпочали з дві тисячі восьмого року. Вона переконана, для того, щоб майбутнє покоління зростало в християнському дусі, необхідно змалечку виховувати діток у молитві та християнській вірі.
Для того, щоб дитинка раннього віку, яка знаходиться в цьому закладі, яка вперше переступила поріг цього закладу, повинна зростати в гармонії. Не лише до матеріально привикати, до того благополуччя, до того всього, що ми тут створюємо, а також до духовного. І нам дуже хотілося, щоб оцю радість зустрічі з Богом, радість спілкування якраз відбулася в нашому закладі, кожної дитиночки.
Новий храм є справжнім архітектурним дивом, каже один з меценатів Валентин Рубан.
Ми е, почали з того, що ось ви бачите за моєю спиною церкв, е, хрест. Цей хрест був освячений, було закладено освячений камінь, і ми почали будувати. Ця церква, вона є унікальна, вона збудована майже без жодного гвіздка.
Будували церкву всім миром, оскільки брус подарували спонсори Закарпаття, сусальне золото на хрест наносили луцькі благодійники, а на іконостас збирали кошти студенти двох київських вузів.
Дізнавшись про цю проблему, зібрали кошти, передали на, для того, щоб було зроблено іконостас. Були написані ікони прекрасною людиною, художником, який займався розписом цієї церкви.
На освячення церкви зібралося духовенство, віруючі, спонсори та працівники дитячого будинку разом з вихованцями. Обряд богослужіння провів владика Никодим.